Слава Ісусу Христу! Не раз люди дуже сильно переймаються тим, як інші спасаються. Тому що так є багато мільярдів людей, і китайців, і індійців. І ось ми читаємо сьогодні у Святому Писанні, що про Ісуса Христа довідалася якась жінка-поганка, родом сирофінікійка. Вона мала вдома велику проблему, тому що мучилася її донька. І очевидно, що вона намагалася якимось чином вирішити цю проблему на інших місцях. Можливо, зверталася і до лікарів, і до служителів тієї релігії, до якої вона належала, але їй нічого не допомагало. І ось вона, довідавшись, що прийшов, як його називали, пророк, і ще з юдейської віри релігії, то вона пішла до Ісуса. І з першого погляду Ісус не дуже радо прийняв її, тому що, каже Святе Писання, що і не хотів, щоб люди дізналися, а друге, сказав їй, що не личить брати хліб від дітей і кидати щенятам. Святіший отець Венедикт, роздумуючи про оцей уривок зі Святого Євангелія, каже, що Ісус Христос із цією жінкою вів глибоку богословську бесіду. Тому що глибина цієї бесіди якраз полягає ось у чому. Що Господь Бог не дивиться на те, до якої формально релігії належить людина. А Він дивиться в глибину людського серця. І тому, дорогі сестри і браття, остаточний суд завжди буде відповідно до людського сумління. Тобто не залежить від того, чи людина офіційно належить до католицької церкви чи ні, чи вона хрещена чи ні. Бо Ісус Бог дивиться на її серце. До Бога Отця все одно всі приходять тільки до Ісуса, через Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа. Немає іншого посередника між Богом і людьми. Тільки Ісус Христос відкрив людству всьому доступ до Бога Отця.
І незалежності від того, яку хто релігію сповідував, все одно в кінці всі прийдуть до Ісуса Христа. І бачимо, оця розмова із жінкою, поганкою, вона якраз до чого нас спонукає, що Ісус Христос її не відкидав і навіть не казав, що їй треба навернутися. Він зробив добро тій людині, яка, здається, до його релігії не належала. Ми скажемо, а чому ми належимо тоді до Христової церкви, католицької церкви? Тому що, дорогі сестри і браття, якщо хтось пізнав істину, то він повинен за нею іти. І в католицькій церкві є повнота всієї істини. І бачимо, як ми сказали, всі люди все одно прийдуть перед суд Ісуса Христа. В кінці. Ті, які довірилися Ісусу Христу, ті приходять на суд вже сьогодні. Вони вже сьогодні у покаянні перебувають, виховують своє сумління і через хрещення стають Божими дітьми і приймають спасіння. І яка різниця між християнами і нехристиянами? Що ті, які не належать до Христової церкви, вони от блукають і шукають. І все одно наприкінці прийдуть до Ісуса Христа. Ми ж не блукаємо і не шукаємо, бо ми знайшли Божого Сина. І спасіння приймаємо вже тепер. І ми приходимо на початку нашого земного шляху до спасіння і до Ісуса Христа. І ми живемо вже у огорненні любов'ю Божою. І, дорогі сестри і браття, ми свідомі цієї любові Божої, яку Він до нас спрямував. Побачимо, багато людей живуть, Бог усіх людей огортає своєю любов'ю, але люди про це не знають, нарікають, втікають від Бога далеко і мучаться безглуздо. А християнин не тільки, що він огорнений Божою любов'ю, а він про цю любов знає, пам'ятає і її свідомий. І тому живе всередині Божої любові. Тому не треба, пам'ятаємо собі завжди, не треба там дуже сильно переживати за всіляких інших людей, як вони спасуться, тому що Бог справу спасіння для всіх підготував. Дуже важливо, щоб ми спасіння, яке у хрещенні прийняли, його безглуздо не розгубили. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї.